Дональд Трамп програв суд, його визнали за всі присяжні за всіма 34 пунктами. Йдеться про фальсифікацію фінансової звітності та оплату понад сотні тисяч доларів порнозірці Стормі Деніелс, щоб вона не розповідала про роман з Трампом. І, однак, попри це, Трамп поки що може балотуватися у президенти США.
Ну, взагалі, оцей блок звинувачень, він швидше, я б сказав, емоційно-політтехнологічний. Хоча це все треба розуміти, американська Феміда, вона дуже скрупульозна. І якраз ідея саме цього блоку звинувачень в тому, щоб створити істерію довкола Трампа і таку атмосферу аморальності. Хоча, з іншого боку, електоральне ядро Трампа на це не ведеться, але це дозволяє вибити частину, ну, нейтрального виборця, який схиляється до свого вибору буквально там уже в останні дні. Нейтральних громадян, не охоплених партійною агітацією, приблизно 20% в США. І вони, ну, схильні голосувати за сильнішого завжди. Трамп, попри це судове рішення, не втрачає можливості бути ну, висунутим на виборах. Мало того, навіть терміни, які йому загрожують, вони не катастрофічні. Тобто людина, яка не мала кримінальних переслідувань, в принципі, по таких звинуваченнях може бути засуджена умовно, без ізоляції від суспільства. Можливо, що там ну, щось таке ще принизливіше придумають, 15 діб для того, щоб він прибирав сміття в Нью-Йорку, наприклад. Ну таке, бо це ж суд Нью-Йорка. Але над Трампом нависає інший пакет звинувачень. Організація державного заколоту, фальшування виборів в штаті Джорджія, ну, штурм 6 січня Сенату і спроба фальшування виборів в штаті Джорджія – це дуже сильні звинувачення, це звинувачення проти держави. Ну, поки що це все зависає. Тому Трамп на тлі оцього судового рішення зумів розвернути на певну користь свою ці події. Фандрайзинг, тобто збір коштів, зараз суттєво зріс до 35 мільйонів. Ну, це не співмірно з тими коштами, які збирає Джозеф Байден. Джозеф Байден збирає в кілька разів більше. І це якраз свідчення того, що виборець Байдена більш стабільний, а виборець Трампа все-таки емоційний, бо раптом в Трампа почали вливати гроші, коли побачили нібито, ну, несправедливість щодо Трампа. Але Трамп залишається все одно рішучим лідером. Тобто він американцям подобається тим, що він рішучий. Але є ще один фактор – страх Китаю перед Трампом, бо Трамп залякав добряче Сі. Хочу нагадати, що негативне сальдо торгівлі США із Китаєм складає 300 мільярдів. Тобто, по суті, Сполучені Штати на 300 мільярдів дотують авторитарний режим Сі Цзіньпіня. І Трамп в часи свого президентства вимагав негайно вирівняти торгівлю, щоб не було наскільки збитковою для американської економіки торгівля з Китаєм. Він навіть Сі Цзіньпін з переляку почав купувати кукурузу в США. Тобто якісь такі демонстративні кроки робив. Але зараз, справді, мені здається, що у Сі Цзіньпіня є можливість, ну, здемпфувати можливий удар від зміни влади в США, підігравши Байдену. Але як можна підіграти Байдену? Найголовніша тема – це Україна. Тобто Байден може в зубах принести, так би мовити, перемогу в Україні, і це йому 100% гарантує перемогу на виборах. Або якийсь проміжний результат, який можна продати як перемогу. Бо інакше перемога Трампа зробить з Китаю, ну, котлету по-київськи, як мінімум.
<laughs> А, до речі, мене в тому конфлікті найбільше дивує, ну, навколо цього американського кандидата у президенти мовчання його дружини Меланії Трамп. Чи вони вже в своїй сім'ї все це перетерли?
Ну, по-перше, Меланія точно знала, за кого вона виходить заміж. По-друге, вона вийшла заміж дуже грамотно. Вона вийшла заміж по контракту. У них є шлюбний контракт. І вона в рамках шлюбного контракту свої зобов'язання виконала. Так що навіть в якості першої леді вона виконувала свої зобов'язання досить непогано. Тобто було видно, що Меланія все-таки європейка, словенка, і ну, їй той брутальний тип поведінки Трампа не дуже подобається. Ну, але що ж, якщо вона вже впряглася, так би мовити, в велику гру, значить, впряглася до кінця. І вона в рамках угоди виконала свою частину угоди, народила сина Трампа, супроводжує його, зберігає екстер'єр <laughs> привабливий і не говорить зайвого. Тобто вона ніде не оскандалилася, і це дає можливість маневру не лише для Трампа, а і дітям від попередніх шлюбів Трамповим. Бо Іванка Трамп взагалі-то має великий потенціал, я б сказав, політичного зростання. Та й її чоловік Кушнер теж, можливо, матиме теж і політичну перспективу. Тому тут дуже цікавезна історія, бо в Трампа є один великий козир. Ну, не саме прізвище Козир, <laughs> але й козир який? В нього є своє електоральне ядро, яке він долучив до республіканської партії. Десь приблизно, за різними оцінками, називається 13 мільйонів виборців або 17 мільйонів. Ну, я схильний до того, що це таки 13 мільйонів залізобетонних голосів, які за будь-яких обставин голосуватимуть за Трампа. І це, враховуючи такий рейганівський потенціал республіканської партії, це зробило партію, ну, з приходом Трампа більш конкурентноздатною. Ми бачили, наскільки республіканці втрачали, втрачали, партія якось так, ну, зовсім посипалась в певний момент. Зараз, по-моєму, відбувається якраз зміна покоління, і це досить потужні фігури. Я би, до речі, звернув увагу на поведінку Нікі Гейлі на тлі і судів, і на тлі оцих маневрів. Хочу нагадати, що в момент, коли було вже зрозуміло, що, ну, суд буде не дуже добрим щодо Трампа, Нікі Гейлі заявила, що вона буде підтримувати Трампа на виборах. Тобто частина республіканців, а її вага в республіканській партії залишається досить відчутна. І це був сигнал, мені здається, від цієї республіканської групи, як пропозиція компромісу для Трампа, щоб Трамп саме Нікі Хейлі обрав в статусі віце-президента. Нікі Хейлі умудрилася з'їздити в Ізраїль, де її дуже добре приймали, і вона наговорила дуже таких жорстких речей там. Тобто я б сказав, що Нікі Хейлі на тлі маневрів Трампа, вона, мабуть, ще не списана для республіканської партії. Ну, тобто вона й не могла бути списана, але на цьому циклі електоральному вона ще має шанс зіграти дуже важливу гру для партії і тим самим зміцнити свої позиції в партії і, ну, мабуть, зберегти, я б сказав, вплив на ну, верхівку партії.
Володимир, якщо ще